Дихай зі мною, щоб зняти напругу. Зробіть глибокий вдих, затримайте подих і зробіть видих. Коли ми робимо кожен цей етап, ми можемо рахувати від 1 до 4. Кому як краще. Повторюємо ще раз. Робимо глибокий вдих, затримуємо подих і робимо видих. Ще раз зробіть глибокий вдих, затримайте подих і зробіть видих. Наступна вправа – дихання по долонці. Зосереджуємося одразу на двох діях. Дихаємо і проводимо пальчиком по долонці. Коли ми ведемо палець вгору, обов'язково робимо вдих. Коли ми опускаємося пальчиком вниз, ми робимо видих. І так кожен раз. Наступна вправа – дихання животом. Покладіть руки долонями на живіт. Повільно дихайте животом, спостерігаючи, як він опускається та піднімається під руками. Зробіть повільний вдих та одночасно не сильно стримуйте живіт руками. Робимо повільний видих і одночасно не сильно натискаємо на живіт.